У Житомирі провели нараду з постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи. В нашій області проживає понад 207 тисяч людей, які постраждали внаслідок цієї катастрофи. Серед них понад 5 тисяч ліквідаторів і що особливо болить понад 43 тисячі дітей. Навіть зараз, у 2025 році, 371 населений пункт області все ще має статус радіоактивно забруднено. Під час зустрічі людей цікавило пенсійне забезпечення, соціальні виплати та медичні гарантії. Ми створили сам. Ми практично своїми силами Чорнобильське відділення, а там лікуються ну, не ті, що треба, для ліквідаторів, там ліків, ну, обмаль, все по, по протоколу. Ми в свій час молоді хлопці, 30 років нам було, 28 років. Ми за покликом не то казав якогось патріотизму, а за покликом душі ми спасали мир. А тепер зазнали багато хворачок, пройшли возраст. В нас організувалася на базі нашої обруської громадської організації ініціативна група, при якій особисто ми і з якою беремо дуже конструктивну роботу відносно установлення. Установлення справедливості відносно потерпілих від аварії на ЧАЕС. голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань посилення соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок чорнобильської катастрофи, зазначив, що у 2026 році медицина стане доступнішою для цієї категорії людей. Це і прирівняння у багатьох речах до захисників і захисниць у питанні, наприклад, зуболікування, зубопротизування, що на безкоштовне. Це невідкладне. На сьогоднішній день медичне обстеження, медичні послуги, тому що, на жаль, ми сьогодні чуємо від ліквідаторів, що їм доводиться місяцями чекати. Наша область найбільше має відповідно населених пунктів, які постраждали. Держава хотіла частково провести дослідження і зняти ці зони в особі Кабінету міністрів, яке доручило це і академії наук. Ми, як ТСК, спільно з громадськістю виступили проти цього. Ми вважаємо, що якщо переглядати населені пункти, які мають забруднення, це повинно бути всі 927 населених пунктів. І після цього кабінет міністрів буде приймати. Мати рішення щодо перегляду забрудненості цих населених пунктів відповідно зонування паралельно з цим ми підготували законопроект, що доплати, які є сьогодні існують для людей, які проживають на цих територіях, будуть збережені і будуть пожиттєві. Тому що на сьогоднішній день вони прив'язані до того, що існує зона чи не існує зона. Також у Житомирській ОВА створена комісія, яка розглядає заяви та документи громадян, що підтверджують проживання у зоні радіоактивного забруднення саме сьогодні. Комісія відпрацювала звернення Коростенської міської територіальної громади і народицької територіальної громади. Хочу вам доповісти 40 осіб. Для 40 осіб даних територіальних громад над встановлено місце проживання відмовлено виключно одної у зв'язку з невідповідністю документів. Робота буде продовжена. Уже до нас надійшло більше 200 звернень. Зазначимо, що в квітні 2026 року минає 40 років з дня найстрашнішої в історії людства техногенної катастрофи аварії на ЧАЕС.